Доброго дня! У мене тут тісто, у мене тут пельменниця. Фарш в холодильнику, той фарш, що я зробила на біляші. Будуть у нас пельмені. Вже, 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 вже майже діти скоро закінчать школу і Гейб повернеться з Тринькою. Джульєта сьогодні буде працювати аж до п'яти на її internship. Сьогодні в неї буде пів, е, повний е, робочий день, так що е, хочу зробити пельмешки. Я думаю, всім це подобається і піде добре. Їх буде небагато, але ну, дітям хватить, вистачить. Це, е, це друга партія. У мене тільки вийшло дві партії з фаршу, який в мене залишився. У мене залишилося тісто, я його, я його поклала в морозилку. Не знаю для чого, не думаю, що я буду використовувати його для пельменей, але я думаю, піде на галушки, якщо треба, коли я буду робити галушки. Зараз у нас спека така, що ну, взагалі я про галушки не думаю. О, або суп. Так що, це йде в морозилку, вже скоро будуть діти повертатися. І будемо варити, а може і смажити. Вони люблять е, смажені пельмені.
Варю пельмені. Гейб повернувся зі школи і виявив бажання з'їсти пельмені. Ну, вже чотири тридцять. Він вже повернувся зі школи десь годину тому. І через півгодини Джульєта повинна вже а, закінчити працювати і їхати додому. Так що поки я це зварю, потім я їх підсушу, потім я їх підсмажу. Я думаю, вона якраз приїде вчасно для пельмешиків.
Я не чекаю, щоб пельмені підсохли, щоб їх смажити, бо я люблю звичайні пельмені також. Дуже люблю їх їсти зі, з маслом, оцетом, оцетом і е, чорним перцем. М-м, це прям дитинство. Це прям те, що... Навіть не дитинство. В дитинстві я була дуже-дуже поганою м- їдачкою. Навіть не знаю, чи є таке слово. <laughs>
І я виковирювала е, м'ясо з, е, з тіста і їла тільки тісто. Ну, дурна. Мені тільки що подзвонили у двері. Дивіться, дивіться, Укрпошта. О, я думаю, о, з України. Мені хтось прислав з України. Я така думаю, що це таке, що це таке, що це таке? Знаю, що я замовляла собі вишиванку плаття. Невже це воно? Невже це воно? О, круто, круто. О, яка краса! Дивіться, ще як запаковано. Це справжня вишиванка, це льон. Це так супер! Я навіть, я просто, я не очікувала, що воно прийде прямо з України. Я думала, може, хтось продає тут, в Америці, і співробітництво з українськими майстрицями, я не знаю. Ні, ну, воно так і є. Я замовила через компанію «Разом». Її рекламують зараз в Фейсбуці. Я знаю, що е, частина коштів від продаж йде у підтримку України. І я завжди хотіла собі вишиванку, е, і, і супер. Я дуже-дуже задоволена.
Така краса.
Краса. Бачите? Тут рукавчики теж вишиті. Так все гарно. Дивіться, дивіться, які візерунки. Та, буду перша дівка на селі. І отакий поясочок. Ну, це, це М-ка. Я замовила М-ку. Ну, я повинна сказати, що таке величеньке. <laughs> Так що можна їсти пельмені і навіть не хвилюватися. В плаття, у сукню повинна влізти.
Що, показую, показую свою сукню, мою вишиваночку. Мені подобається, така гарненька. Дивіться, тут навіть є, як їх? Кишені, не кишені. Кишені? Ну, коротше, кармани. Там щось друге. Щось, там інше слово. Кишені? Е. Ну, допомагайте, допомагайте, я ж намагаюсь. Так. Ну, так подивіться, як класно. Я навіть косу заплела. Заради такого. Ну, я, я задоволена, я в захваті. Дуже класна, дуже якісна робота. А, мені прийшлося чекати десь пару місяців, але я навіть не очікувала, що вона буде йти прямо з України, то нормально, нормально. Дивіться. Ой, клас! Супер! Я
Я задоволена. Це супер. Нарешті я дуже-дуже довго хотіла. Я на Ірини сукні вишиванки дивлюся. Її сестра замовляла, вона через сестру замовляла, через маму. Е, і дуже собі хотіла. О, яка краса!
От і підсмажені пельмешики. Джулія тільки що повернулася з роботи, якраз вчасно буду годувати.
Ми в машині з молодшими. Джулієті сподобалося на цій internship роботі. Дрібниці я поки що не знаю, не було часу нам поспілкуватися. Вона розмовляла по телефону і мені вона тринька поїла і каже: мама, я хочу в парк. Можна сьогодні піти в парк? Я кажу, можна. Але ми їдемо туди, де мама живе, парк коло неї. Тому що хочу за одне, заодно проїхати до неї, і вона мене попросила, а, до неї прийшла нова картка з банку, її треба не обновити, а ну, ну, коротше, треба мені подзвонити до банку і її зробити старт для неї. Блін, навіть не знаю, яке слово використати. От, і також мама побачила мій влог на український і намагається писати коментарі на українській, але в неї нема українського алфавіту. Так що піду їй так, що, та, також влаштую е, українські літери, щоб вона могла мені писати. А, до речі, дуже дякую всім, хто мене підтримав. Дуже-дуже приємно чути слова підтримки. Я також бачу, що сьогодні а, мене залишили десь сім людей, що було очікувано, а, мабуть, ще й більше. Боже, які вантажівка поперед мене дуже голосна. Трошки злякав мене. А, це було очікувано, що люди підуть і, мабуть, ще підуть. А, ну, я навіть не розстраююсь, не, це не, не вірне слово. Поправте мене. А, Тобто це не ваш канал, це нормал. Це нормал, хай буде так. А, мені колись написали коментарі, коментар, що а, дуже подобається родина туди-сюди, але а, не підтримують мою а, дуже міцну підтримку до моєї колишньої батьківщини. <laughs> Тому не пишуть коментарі. Ну, що я можу сказати? По-перше, батьківщина не може бути колишньою. Батьківщина є батьківщина. І, а, і так я буду її підтримувати. Тому що в мене там родина, в мене там дуже близькі для мене люди, за яких болить серце. По моєму, по, по моєму місту
Yeah, I saw that. I remember.
стріляють російські ракети. Моє місто намагають затопити. <laughs> Так що вже я, ну, вже був час просто переходити на мову країни, яку я підтримую. Так що і я рада, що зробила. Да, я може, я може загублю купу підписників. Ви знаєте, я на цьому каналі роблю зараз десь одинадцять-тринадцять доларів в місяць. Так що робіть, що хочете. Я це роблю для себе, для, для пам'яті. Е, якщо це не ваш канал, це, тоді це не ваш канал. Добре, їдемо до мами. Зробила я їй українську мову на телефон. Каже, будемо вчитись разом.
Да.
Хоча мама виросла
Да, в Україні, да, в українській школі.
в Сумській області, в українській школі. І Тринька от показує, бабуся їй дала
Is that squid?
якийсь сквіші рибку чи що.
No. It's it's called a mochi.
Емоджі. Так що от.
Mochi. It's a mochi.
<laughs> Всі переходимо на український. Бабуся забула мені передати оце таке м'яско.
Забирай його додому.
Джоркі.
God,
Та під дощ. Ну от мама включила телефон, всім мама потрібна. Ну, що?
there was this watch I wanted for my birthday and he didn't give it to me.
Oh my gosh, it's awful. Um, Це, це Лілька робить чи Рон робить?
Ліля робить, а
Ліля робить отакий там фарш, суміш е- м'яса,
That?
It's meat.
зеленини, яловичини і лосось.
Dry, dry meat.
І потім вона його висушує, так?
Do you want to try?
І можна їсти, добре зберігати на довгий час.
Ну, бери.
Так що отакі діла. Угу, yeah! Українську мову налаштували, картку активізували.
Spooky Megalodon shark dinosaur.
От воно слово, яке не, я не змогла підібрати.
Zombie Megalodon winning down shark.
А, їдемо до парку, поки ще сонечко є.
Zombie Megalodon, super awesome.
А, у нас не дуже багато часу залишилося.
Megalodon, cool, and dinosaur flashing.
Ну, добре, бо буде в мене виправдання, щоб їх звідти а, забирати.
Oh, I know, I know.
Трошки погуляємо.
Zombie dinosaur, zombie, zombie shark, and zombie more.
Мені треба заїхати ще за молоком по путі домой,
No, zombie,
бо буду робити творог одній з своїх подружок.
zombie, Megalodon, zombie dinosaur, zombie snake.
У-у-у! Сонце прям їхали до парку, який коло моєї мами.
You wanna play with some kids, right, Joshua?
Тринька увімкнула сирену. Я хочу в наш парк. Ой, якусь нову, нову хату будують. Так гарно тут все роблять. А, ой, Боже, як, як, які гарні хати, я не знаю, чи ви бачите, чи не бачите.
Yeah, it's poopy head.
Я щас...
It's a giant wheel.
Це новий будинок, а це ще старий будинок. Який він гарненький. О! Коротше,
A pig.
про що я?
Bed.
Коротше, Тринька хоче їхати до парку, що коло нашого будинку, коло нашої хати.
<laughs>
Я кажу, ой, блін, Триня, ми поки туди доїдемо, вже і сонця не буде.
And I have a different Yeah, you have the.
Ну, поїхали. Коли я там молоко буду купляти, я не знаю. Трошки світла у нас залишилося, як можете бачити. Сонечко вже зайшло за лінію горизонту. От вам трошечки яскравого заходу. Такий оранжевий цвіт. Рожево-оранжевий, прикольно. Ну, ми приїхали до нашого парку. Але тут щось я не бачу дітей. Також, як і в парку, що коло мами. Я бачу, що хтось там грає, ну, тут багато машин. І бачу, що підлітки грають в волейбол там. О, якісь там два малюка ходять. Не знаю. Але так, щоб багато дітей було, нема. Тільки мої. Ну, трошки, о, все. Все, Тринька вже квіточки збирає. Знову в мене буде букет. <laughs> Поняли? Каже, іди, іди звідси. Отакий сюрприз вона мені готує, я так розумію.
I'm gonna give them some flowers.
That's cute.
Hi,
Hi, baby. Ось такий сюрпризик у мене. Такі квіточки, витриночки. Що, Джашечек? Ха? I'm watching. Хоче, щоб я дивилася на нього. Вау! І ця хоче, щоб я дивилася, і той хоче.
I don't do this when I was seven.
Wow, that's awesome. Okay, you gonna go slide? Come on, I'm waiting, I'm watching.
Get to the slide.
Давай. О, яке, яка хмарка гарна. Золота. Поїхали! Давай. Тю, я не поняла. Я не зрозуміла, що таке.
Mom, I hope you catch me if I fall.
I, I sure will try.
Come on.
Oh, right now? О, Боже.
Let me show you.
Каже, зловиш мене, якщо я буду падати. Що ти і цей щось пок...
Right here on the slide.
What? Okay.
Mom,
But I'm trying to catch sister. О, Боже.
don't listen to him.
Давай.
Just go.
Okay, do it.
Mom,
I'm, hold on, I'm waiting for Sissy.
catch me. <laughs> I'm kidding.
Okay, you can do it.
Catch me if you can.
I will catch you if you need it. All right, good, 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 good.
Over here.
Awesome.
Mom, see?
You can do it.
Over there. I can't.
Ну ладно. Come on, let go.
I
Let go.
I can't.
<laughs> Ой, і це, і це.
So hard.
Ой, ой, ой.
I'm not going
Ті малі діти з батьками вже йшли. Ми єдині, що залишилися, і оці, і оці підлітки. Все.
I told you be
Боже, ой Боже, ой Боже, мені дитину треба врятувати. Ой, давай. Боже.
I'm slipping.
Ой. Ту врятувати треба. Того, той хоче, щоб я стояла от там. Ви ж розумієте? Блін, нема двох хмарка вже починає бути рожевою.
Золота мам.
Через декілька хвилин буде червоною, а потім і сірою, і, мабуть, вже буде час йти. Чесно кажучи, я здивована, але мене вже комари покусали. Блін, тут і вітерець, тут і як, якби простір, не повинні кусати.
When I say go,
Але Марину з її солодкою кров'ю комари дуже-дуже полюбляють.
stay there.
Ну, тут головне, щоб дітей не кусали. А діти, вони, вони, вони на місці не сидять, як деякі жінки тут.
I said stay.
То все добре. Діточки прийшли. Там одна дівчинка, там ще двоє дітей.
Але кажу, вже буде скоро темно. Вже темінь, темрява тут. Діти, о, ще одна дитина там є. І мої, і мої.
Ready? Come on, this
Швиденько пішли.
I have no shoes on.
It's okay, let's go. Так, вже темінь, темінь. А ви знаєте, чого люди зараз прийшли? От ми коли приїхали до парку, було десь сім тридцять. Але вже, але ще було тридцять п'ять градусів тепла. Це ж, це ж здуріть можна. От сонце пішло, так ще й гуляти можна. Нарешті купила. Вже розмішала закваскою, буде стояти добу. Завтра будемо випікати, ну, робити сир, творог. Дивіться, у нас не тільки кішка, у нас ще от, от такий красень.
They're just not cute.
Ой, вона, вона навіть не лякається, каже.
Oh my gosh, she wants to come in.
Tomorrow. Tomorrow. Завтра тебе впущу. Коли всі діти будуть в школах.
How dare you leave her outside?
О, oh, so now it's my fault, got it. Все, звинувачують мене.
Yeah, maybe she wants to go away.
Дивись, у нього нав-, у неї навіть друг є.
Maybe she wants to come in here.
She, she even has a friend. Come on.
We party.
Okay. Yeah, freaking ugly one.
Oh my gosh, he doesn't care. He just, look at that. Ну ви подивіться на це, які лапи, дивіться. О, здрасте, що таке?
Romeo, what was that, you silly baby?
Що таке?
What's up, Mister Cheese?
І так, я буду закривати свій влог. Дуже, знову дуже-дуже дякую всім за підтримку. Це було дуже-дуже приємно. Я не пам'ятаю, коли я стільки коментарів отримала. Продовжуйте в тому дусі, в тому ж дусі. А, це дуже приємно по, а, отримувати коментарі. Дуже-дуже-дуже. Я скоро всім відповім. Я вибачаю, що трошки <laughs> я не, не встигаю, але я всім відповім. Дуже дякую. А, буду закривати влог і починати новий. Теж на українській. Так що в мене, в мене є така підтримка, це дуже а, на, надихає. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підписку, за перегляд реклами, а, за підтримку цього каналу. А, бажаю мира, свободи, перемоги в Україні. На добраніч, до нових зустрічей і bye-bye.